Червоногригорівській селищній раді відбулася робоча нарада, на якій було обговорено план заходів для підтримки ветеранів, їх сімей та сімей загиблих захисників. Детально було розглянуто всі запропоновані фахівцями пункти, деякі вже виконуються, в подальшому за такою допомогою буде займатися окремий структурний підрозділ. На даний час цим займається відділ соціального захисту населення. Сьогодення наше таке, що потрібно прикласти максимум зусиль, щоб наші військовослужбовці та ветерани війни були соціально захищені та мали можливість скористатись певними послугами чи отримати допомогу різних напрямків.
З метою впровадження ветеранської політики в нашій громаді розпорядженням селищного голови було створено відповідну робочу групу, якою опрацьовано план заходів з підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, а також сімей загиблих наших ветеранів війни, які проживають на території нашої громади. Для ефективного їх впровадження та виконання заплановано проведення анкетування, опитування ветеранів війни, членів їх сімей, яке буде проводитись спеціалістами відділу соціального захисту населення з метою визначення потреб та проблемних питань та надання відповідної допомоги у їх вирішенні. Також результати анкетування будуть використані для планування заходів підтримки на наступний 2025 рік. Анкетування буде проводитись в селищі Червоногригорівка з 23 липня. Для мешканців Придніпровського та Дмитрівського старостатів будуть організовані виїзні прийоми спеціалістів, про графік буде повідомлено додатково. Хочу сказати, що на сьогодні за рахунок коштів місцевого бюджету та відповідно до місцевих програм передбачено надання матеріальної допомоги нашим військовослужбовцям, мешканцям громади, які на сьогоднішній день призвані на військову службу і потребують допомоги на проведення довготривалого лікування або медичних операцій. Тому, якщо у вас виникає така потреба, ви завжди можете звернутися до відділу соціального захисту населення для отримання відповідних консультацій або додаткової інформації. Якщо ви не можете звернутися особисто, ви можете зателефонувати по телефону 099 658 06 01.
Вкотре впевнюємось, що створення добровільної пожежної охорони в громаді було вірним рішенням. Останнім часом побільшало пожеж, так як і побільшало причин для них, на жаль. Спекотне літо, постійні обстріли – ось основні чинники, через які ми вимушені приборкувати вогонь. Якщо цього не зробити, то в більшості випадків наслідки могли би бути занадто трагічними, тому що пожежі бувають як на відкритій місцевості, так і зовсім рядом з домоволодіннями наших жителів.
За минулий тиждень на території Червоногригорівської громади виникло 8 пожеж на відкритій території, яка межує з житловими будинками наших мешканців. Суха трава, висока температура створюють умови для швидкого розповсюдження вогню. Запрошуємо наших мешканців доєднатись до ліквідації гасіння пожеж, вступити в лави добровільної пожежної дружини. Нагадуємо, телефон в случаї пожежі номер 101.
На вулицях громади кожного дня працюють робітники з благоустрою. Результати їхньої роботи вже побачив кожен житель. Постійно прибирається поросль з обочин та сміття. Додатково поліцейським офіцерам громади було проведено роз'яснювальну роботу та вручено попередження деяким скупщикам сільськогосподарської продукції, які залишають після своєї роботи відходи такої продукції та свої власні побутові.
Добрий день. Хочу нагадати мешканцям селища Червоногригорівка, що з 1 липня вивізом сміття займається комунальне підприємство «Екосервіс». На підприємстві має в наявності 3 спеціальних автомобіля, тому вивіз сміття буде згідно графіку, безперебійно. Ця послуга надається обов'язково для всіх мешканців селища Червоногригорівка, тому прохання з'явитися в адмінздання бившого КП «Ліман», там сидить кожен день представник КП «Екосервіс», для того, щоб отримати свій особистий рахунок та реквізити для оплати за сміття. Це по сміттю. Працівники відділу благоустрою продовжують облаштовувати територію вулиць. Це всі бачать, я думаю, і це на достойному рівні питаємось зробити. Найважливіша тема – це водопостачання селища Червоногригорівка. Роботи тривають, ще декілька вулиць без води. Велике прохання всіх набратися терпіння, вода буде всіх. Це пов'язано не тільки з роботами, але й з великим розбором води.